Я вірю, що Господь може говорити до кожного з нас. Це, мабуть, те, що є незмінним. Тільки одне питання. Чи готові ми чути Його? В більшості випадків, чому ми не чуємо Господа? Тому що ми не хочемо Його. Чому, чому Бог нам не відповідає? Тому що ми не хочемо Його чути. Я хотів би, знаєте, щоб ми, мабуть, приготували свої серця і десь сказали в своєму серці: Боже, говори сьогодні Ти до мене. Я не скажу чогось нового, я вам точно гарантую це. Але я скажу істину, яка може змінювати. Сьогодні хотів би поговорити і дати відповідь на одне таке просте питання: як бути смиренною людиною? Що таке смиренність взагалі? Чому людина повинна бути смиренна? Бути покірна? Кому потрібно взагалі коритись? Мабуть, це питання, яке в мене виникло під час підготовки моєї проповіді, і я таки знайшов дві істини. Взагалі, давайте так охарактеризуємо, що таке смиренність. Біблія описує смиренність як покірливість, простоту та безкорисливість. В місцях Біблії слово смиренність буквально означає скромність розуму. Тому ми бачимо, що смирення – це стан серця, а не просто зовнішня поведінка. Я думаю, що багато хто про це знає. Але як нам насправді бути смиренними людьми? Чому ми повинні бути смиренними? І Біблія нам показує такі дві дії, дві ідеї, як нам бути смиренними людьми. Тож, щоб бути смиренною людиною, потрібно бути смиренним перед Господом. Подивимось разом Матвія п'ять три. Нагорна проповідь Матвія п'ять три. Господь говорить цікаві слова. Читаємо Слово Боже. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Смиренність – це стан серця. Я розумію чудово, що ми можемо надягати маски. Ми можемо показувати покірливість Богу, можемо бути такими смиренними десь людьми. Ми розуміємо приблизно, як виглядає смиренність. Але стан серця може бути не такий. І в серці ми можемо бунтувати проти Бога, бути незгідною з Його думкою, бути незгідною з думкою церкви і справді бути в бунті.
Але показувати смирення. Справжня смиренність перед Господом, вона в серці. А те, що в серці, те буде і назовні. Христос не просто в Нагорній проповіді говорить для бага... для натовпу великого такі слова. Люди хочуть чути Бога, вони не чули його чотириста років. Він говорить, блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Слово блаженні має значення вища степінь щастя. Це той момент, коли ти живеш в цьому стані. В смиренні, вбогісті духом. Але коли я готувався до проповіді, я собі подумав, а що означає бути вбогим духом? Це правильний стан. Господь говорить, що ті, хто вбогі духом, їхнє Царство Небесне. І я дійшов, мабуть, до таких двох висновків. Бути вбогим духом – це коли своє я ти ламаєш і покладаєш надію на Господа. А якщо сказати дуже просто, перший прояв кожної віруючої людини смиренності – це покаяння. Це тоді, коли ти говориш, я не хочу жити як раніше. Христос помирав за мене, я вже зробив собі багато чого доброго. Воно нічого не принесло. Не знаю в кого, але в мене в житті так трапилось. Мені багато хто говорив, що мені потрібно покаятись. А, говорили настільки часто, що я, як сказати, примусове покаяння, як це можна сказати, вдома, знаєте, для галочки. Коли ти, ну, каєшся, тому що треба каятись. Прийшов собі, став на коліна, помолився, е- і нічого не змінилось. Ну, встав і собі жив як далі. Я розумію чудово, що не було тоді змін. Для мене ті друзі, які були тоді друзями, вони здавались класними. Та атмосфера, яка була, вона здавалась до сих пір класна, де я перебував. Але не було покаяння. Пройшов час і Господь стукав до мого серця. Він мені говорив, я дивився на молодь, він мені говорив, слухай, Тьома, ти ж можеш бути таким, як вони. Він дав тоді покаяння. Я тоді зрозумів, що таке бути убогим духом. Це тоді, коли ти розумієш, що потрібно покладатись на нього. Це тоді, коли ти розумієш, що справді сила тільки в ньому. Що ти нічого не можеш зробити. Це убогість духом. Це той момент, коли ти віддаєш всі турботи йому. Це не той момент, коли ти граєшся, ну Боже, потрібно покаятись, то я покаюсь. А справді реально віддаєш всі турботи йому.
Коли ми справді розуміємо потребу в Христі, це перший прояв покірності Господу, смирення. Другий висновок, який я побачив, він стосується більш нас, членів церкви, братів, сестер, які в Господі. Що, проходячи час з Христом, ми починаємо забуватись про смирення перед Господом. Це правда, проходячи час з Христом, у кожної людини починається така річ, як впевненість в собі. Тоді, коли ти вже можеш десь показати гордість, бунт, незгідність з чимось. Дивіться, що говорить Слово Боже. Господь гордим противиться, а смиренним дає благодать. Господь противиться гордим, Він говорить такі слова. Я розумію, що кожен з нас бажає для себе щось краще. Він уявляє своє життя, мабуть, найкращим образом, він вже побудував собі майбутнє. Але так часто трапляється в нашому житті, що ті плани, які побудували ми самі, коректує Бог. Тоді, коли Бог нас призиває до певних дій. В моєму житті було б декілька разів, коли я бунтував проти Бога. Це бунти були сильні, вони були і, міс... і місяцями. І знаєте, я пам'ятаю, одного разу була ситуація, я дискусував, я мав таку дискусію з Господом, розповідав йому, з чим я не згідний, що він мені робить. І я пам'ятаю чудово, мені Бог нагадав главу, там, де він говорить про благословення та прокляття. І він спитав: Тьома, коли ти йдеш проти мене, що ти будеш мати? Кажу, ну точно не благословіння. Прокляття, страждання. Так. Тому чому ти спориш зі мною? Я пам'ятаю чудово, я зрозумів, що спори з Богом не надо. Я тоді каявся, говорив: Боже, пробач за те, що я з тобою спорив. Я згідний з твоєю думкою, буду робити так, як ти хочеш. Часто буває в нашому житті ми бунтуємо. Бунтуємо проти людей, бунтуємо проти Бога, коли ми з ним чимось не згідні. Ми ж, ну, знаємо, як краще для нас, але справді Бог готовий нас до чогось іншого. Скільки разів я хотів би зробити по-своєму, не слухав Бога. Я розумію, що кожен раз, коли я так робив, я мав прокляття. Чому ми бунтуємо проти Бога взагалі? Та тому що думаємо, що ми знаємо краще за Нього. За Творця, який створив все. За Вседержителя. Ми знаємо краще. Ми так думаємо. Я маю невеликий досвід з Господом, але я можу спостерігати, коли брати, які проходять реабілітацію, вони каються, в них видно плоди покаяння. Але Гордість в той момент, коли потрібно віддати всі турботи йому, стати убогим духом, вони не справляються. Вони ще хочуть показати своє я, що вони щось можуть. І, на жаль, в більшості випадків трагічні ситуації. Вони виходять з реабілітаційних центрів, вони просто, ну, покидають Христа. В нашому житті можуть бути різні моменти, але нам потрібно вчитись бути смиренними перед Господом. Не проявляти гордість, не говорити Богу, як йому потрібно робити для нас, а справді вміти чути і робити те, що хоче Бог. Справді, бути смиренною людиною – це підкоритись Господу. Віддати всі турботи Йому, розуміти потребу в Ньому. Можна так спокійно і завершити проповідь. Але ще ні. Є ще другий пункт, який також важливий. Подивимось на Матвія двадцять, двадцять шість. Господь пише слова такі. Матвія, двадцятий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий віршик. Не так буде у вас, <clears throat> бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче бути між вами, бу-, і хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Друга думка, про яку я хотів би сьогодні поговорити, що таке смиренність, або як вона має виглядати. Як потрібно бути смиренною людиною, потрібно бути смиренним перед людьми. Знаєте, цей текст не для когось. <clears throat> Цей текст не для брата, який справа, не для сестри, яка зліва, а справді для кожного з нас. Бувають моменти, ти приходиш на проповідь, і знаєте, ти слухаєш і ти думаєш, які чудові слова для цього брата. Але я розумію, що Господь хоче приміняти їх для нас. Смиренність перед людьми. Я думаю, це те, що повинно бути в нашому житті. І так трапляється, що ми забуваємо про те, що ми повинні бути смиренними один перед одним. Народ Божий, Господь говорить, хочеш бути великий, будь меншим. Не думай за себе, чи ти є, чи ти є насправді правильним. Цікаво, що в світі також є люди, які мають авторитет, які мають велике таке значення. Але вони його добиваються дуже жахливо. Насильством, шуганням, приниженням. Я розумію, що Христос повністю руйнує цей стереотип, і Він говорить, церква до цього не відноситься.
Він говорить, що якщо ти хочеш мати велич, будь меншим. Ми маємо навчитись бути меншими. Це непросто. Наше старе тіло, воно дає про себе знати, показує своє я. Але ми повинні навчитись керувати тілом, емоціями, вчинками. Христос Церкву Божу вчить тому, щоб, не дивлячись на обставини, в них була покора один до одного. Оце смирення. Спробуйте почути. Якщо в житті виникає конфлікт з братом або сестрою, і ми говоримо на емоціях, в гніві, неправильно, потім приходить час, і ми просимо вибачення. До речі, це також один із показників смирення, коли ти вмієш просити вибачення. Не дивлячись на те, що ти рахуєш себе, не дивлячись на те, що ти зробив неправильно, ти просиш вибачення. Це прояв смирення. Конфлікт з братом або сестрою, ти на емоціях так наговорив багато чого лишнього, а потім просиш вибачення, ми повинні розуміти, що вирішується ситуація, проходить біль, але отой остаток болю, яку ви причинили брату або сестрі, він залишається все одно в серці. І людині прийдеться боротися з тією болю. У мене одного разу трапилась така ситуація, мабуть, жахлива. А, ми там поспілку... ми... Був конфлікт з братом одним. Я, я розумію чудово, що я в цій ситуації правий, правильний, я розумію це. І проходить час, він просить вибачення. Я розумію чудово, що я пробачу його. Ми помолились, попро... на нього ніякої болі нема. Но та горіч, яка осталась, вона була в серці. І я не міг спілкуватись з тими людьми на протязі трьох-чотирьох днів. Я не міг просто їм сказати слова. Це та боль, яка може, яку може причинити кожен з нас. Це та біль, яка лікується тільки Христом. Пройшов час, зараз все нормально, ми зараз спілкуємось. Але могло цього не трапитись. В той момент, коли ми до якогось брата чи до сестри говоримо на емоціях, в гніві, не контролюючи, ми повинні розуміти, що мають бути наслідки. Наслідки, які вплинуть на життя цієї людини, яка там, яку ми образили. Можна сказати, пойміть мене, брата, оправдати, я ж не хотів, але так вийшло, я ж не можу контролювати емоції. Але Христос говорить, ні, ти повинен це робити. Дивіться, що Слово Боже пише. Також і ви, молодші, коріться старшим. А далі. Та й усі виявляйте покору один до одного. Адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Христос вчить кожного з нас це вміти проявляти покору. Тоді, коли це здається неможливим. Смирення перед людьми – це коли в тій ситуації, в якій, здається, правильно ти діяв, ти вмієш мовчати і не доказувати правоту свою, віддавати все в руки Божі.
Нехай він вирішує, що робити. Бог. Смиренність перед людьми – це коли ти вмієш приймати обличення, які тобі говорять. Почути, вислухати. Не сказати у відповідь, а ти подивись, який ти. Складно. Смирення перед людьми – це, коли, це тоді, коли ти не дивишся на вік людини. Я розумію, що хтось смиряється зараз, слухавши мене, тому що вік дає про себе знати. Але я розумію, що Христос закликає кожного з нас дивитися не на зовнішній вік людини, а на її дії. До речі, Рік Уоррен, відомий американський священик, написав одну книжку, яка була розповсюджена і переведена на сто тридцять семи мовах. Він сказав такі слова. Смирення – це не про те, щоб знижувати своє значення, а про те, щоб підвищувати значення інших. Спробуйте почути. Якщо ми проявляємо покору, смиренність, послух до людей, ми підвищуємо значення інших. Але нас Бог возвеличить в Царстві Небесному. Я не говорю про те, щоб нам бути слабкими. Я говорю про те, щоб ми вміли бути смиренними, робити більшими інших людей, вміти поступати як Ісус. Ми вже нове творіння, Христос за нас викупив. Ми не повинні жити старими принципами. Як часто люди помиляються тоді, коли вони не думають за наслідки. Якщо в той момент, коли кожен з нас проявляє емоції, гнів, злость, розказує все, що думає неосознано, він думав за наслідки, я вірю, що ситуацій було б менше.
На дня, на чотири дня будемо виключати. Там
Важливо контролювати емоції.
сімнадцять три.
Істини дуже прості, я не сказав нічого нового, я переконаний, щоб бути великим в Царстві Небесному, потрібно смиритись перед Господом та бути покірним один для одного.
А В. А В. П'ять шість.
Бути смиренною людиною – це спосіб життя. Це не просто один випадок. Колись одна людина сказала такі слова: смирення – це здатність бути вдячним за кожну можливість, навіть якщо вона прийшла через труднощі. Моє бажання серця, щоб кожна людина пам'ятала, що потрібно підкоритись Господу. Навіть так скажу, підкорюватись Господу в будь-яких обставинах. Коли ти розумієш, що сил немає, йти далі. Надіятись на нього, не на себе. Але ми не повинні забувати, що потрібно і коритись один одному, любити, смирятись десь, десь терпіти, десь мовчати, а десь просто промовчати. Це важливо. Пам'ятаємо про це. Амінь. Давайте я помолюсь.